Так. Увага, ноги разом, ноги разом.
Можна починати?
Так. Лікті повинні йти вздовж тіла, інакше ми не будемо рахувати.
Добре.
Готові?
Так.
Марш! Можна починати. Дві хвилини відпочинку.
Добре.
Якщо будете готові раніше, скажете.
Добре.
Хвилина. тридцять секунд.
Так, приймайте вихідне положення. Так, добре. Готові?
Так, так.
Марш. Стоп.
Все?
Так, закінчили.
Дякуємо вам за увагу до нашої академії, за проходження творчого конкурсу. З результатами творчого конкурсу ви можете ознайомитися на офіційному сайті академії вже завтра. Гарного дня та до зустрічі!
Добре, дякую, до зустрічі.
Можна починати. Лікті вздовж, вздовж тіла. Дві хвилини відпочинку.
Хвилина. Якщо готові раніше, можете сказати.
Чекаю. Добре видно мене?
Так, добре. Ви готові?
Так, готовий.
Хвилинку. Стопа до стопи. Е, Коліна в сторони. Розведіть коліна. Так. Е, Руки вгору. Вгору. Отак. При кожній вправі ви повинні торкнутися підлоги за головою і поперед ногами.
Ага.
Зрозуміли? Увага! Марш! Підлогу торкаємося. Підлогу. Підлогу торкаємося. Не коліна. Закінчили. Кінець вправи.